В травні місяці, за квітень місяць, споживачі вже отримали рахунки за новими роздрібними цінами, які затверджені вказаною постановою. Постанова визначає, що базова вартість для всіх споживачів газу, незалежно від того, чи є лічильник, чи немає лічильника газу, сім гривень дев'ятнадцять копійок за один метр кубічний газу. Однак для споживачів, у яких є індивідуальне газове опалення, діє у період з першого жовтня до тридцятого квітня, діє пільгова норма, пільгова вартість газу на перші двісті метрів кубічних газу за розрахунковий місяць, тобто за один місяць. Якщо споживач спожив газу в розрахунковому періоді в місяці більше двохсот кубів за газ, цей, який має індивідуальне опалення, перші двісті кубів будуть пораховані по три шістдесят, наступні всі, все споживання буде розраховано по сім дев'ятнадцять. Так ми і розрахували вже квітень місяць. Ну, дуже багато звернень е, споживачів, які прийшли з рахунками, що у мене є індивідуальне опалення, а ви мені е, весь газ в квітні місяці порахували за вартістю сім дев'ятнадцять. Е, Прийшовши в абонентний відділ або зателефонувавши за телефоном, е, з'ясовується, що у людей не зареєстрований е, котел. Люди кажуть, у мене є документи. Коли приходять е, споживачі з документами до нас, е, переважна більшість людей, ті, які звертаються, на жаль, мають тільки намір, тобто документи, які е, говорять про намір встановити котел. Тобто ти, е, тільки перша частина документації, проектна документація. Це технічні умови і проект. На жаль, це не є підставою для визнання котла е, законним, прийнятим в експлуатацію. І це є певна процедура, яка передбачена державними будівельними нормами і правилами безпеки систем газопостачання України. Газовий котел повинен мати іншу частину документації – це будівельний паспорт. Тобто монтажна організація будівельна, яка змонтувала споживачу це обладнання, має здати пакет документів, передбачених у експлуатуючу організацію, це ПАТ «Закарпатгаз», здати. Після цього комісія ПАТ «Закарпатгаз» виїжджає на місце, перевіряє відповідність проєктно-технічної документації і викона-, виконаним роботам на відповідність, перевіряє систему на герметичність, випробовує цю систему. Якщо все в порядку і все відповідає, Офор- о- Оформлюється акт введення в експлуатацію і дається акт на пуск газу. Я не можу озвучувати, скажімо так, в ефір, які це цифри, тому що це все індивідуально. Комусь нічого не треба переробляти, комусь треба е, незначні доробки, а комусь треба переробляти всю систему і перемонтовувати все, тому що там щось на мідних трубах і так далі. І так далі. Тобто несертифіковане обладнання і тому подібне. Тобто е, говорити про якусь середню вартість неможливо. Є е, вартість е, технічних умов і проєктів, це вартість фіксована, розрахункова, так, е, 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 технічні умови і проект е, е, до шестисот гривень, на, на, е, скажімо так, що я зараз пам'ятаю, так, до шестисот гривень коштує е, технічні умови і проект. Виконавчі роботи, монтажні, це все індивідуально по акту виконаних робіт фіксується, розраховується кошторис і таке інше.